Василь Стус був великим патріотом і не приховував цього. І за це отримав сумарно 23 роки примусових робіт або позбавлення волі від совітського режиму.
А ще він одного разу побився із чувачком за те, що той йому сказав говорити нормальною мовою. Ну, я не думаю, що це він про англійську мову говорив. І цей випадок відбувся, до речі, в українському Донецьку, де Василь Стус жив і навчався.
Будь як Василь Стус.
Обов'язково.
Постав свою вподобайку просто зараз, підпишись тут і вже, напиши будь-який коментар, щоб YouTube пропонував це відео, бо тут гімна не радять.
Це популярно літературна і капець, яка захоплююча і довгоочікувана передача.
Безспойлерна. Де моя книжка, чувак? Він був не зовсім божевільним. Хоча, мабуть, божевільним його вважали видавці, яким одного дня на стіл впало 215 тисяч слів, 800 сторінок. Come on, дядьку, що за дурний обсяг, що за дивний пустельний світ, що за мова?
Близько 20 видавництв відмовили йому в публікації. І добре, що півстоліття тому таке видавництво під назвою Chilton Books, яке в основному спеціалізувалося на публікації довідників з авторемонту, так це видавництво якраз і погодилось. І дякуємо цьому видавництву, тому що на світ з'явився Френк Герберт і його фантастичний і в прямому, і в переносному сенсі роман «Дюна».
Американський письменник Френк Герберт хоч і став відомий як автор наукової фантастики, але також він був журналістом, фотографом, лектором, новелістом, книжковим рецензентом і екологічним консультантом.
Ну і, звісно, в дитинстві він дуже любив читати книжки. Звісно ж, фантастів, це Герберт Веллс, Едгар Барроуз, Жюль Верн. І вже в восьмирічному віці він за святковим столом на свій день народження, восьмий, заявив усій своїй сім'ї, тако всіх посадив, каже, буде дуже важлива новина. Значить, я хочу стати письменником, коли виросту. Ну і молодець, в принципі, досяг своєї мети.
Ну, але життя його було не дуже простим, тому що йому доводилося змінювати одну роботу за другою, через це переїжджати з міста в місто. Але це все через те, що він був дуже незалежним і не хотів писати під якийсь окремий ринок. Він писав лише те, що він хотів.
І щоб закінчити такий складний і багатошаровий роман, як «Дюна», Френку Герберту знадобилося близько 6 років, ну, за які він, в принципі, досліджував взагалі цю тему. Ну, і, власне, на написання. І це тільки одна перша книга. Одна, одненька.
Ну, тут, в принципі, зрозуміло чому, тому що ця епопея взагалі з п'ятьох книжок, і це тільки його книги, бо потім ще книги писав його син Брайан.
Також про Дюну.
Так от, події в цій епопеї відбуваються на планеті Аракіс в далекому майбутньому. І це не те майбутнє, де типу роботи заполонили світ. Ні, <laughs> це той світ, де люди вже повстали проти роботів, перемогли їх, і пройшло ще кількасот років.
Отже, Аракіс. Дуже непривітна, пустельна планета, також відома як Дюна, Планета прянощів. Прянощі, або як їх називають ще меланж, це дуже, та не що дуже, це найцінніша речовина в цьому всесвіті, і добувають її якраз тільки на Аракісі.
А прянощі ці можуть абсолютно все. І продовжувати життя, і сприяти міжзоряним польотам, і навіювати різні варіанти майбутнього. Натомість заберуть лише білизну твоїх очей і лишать по собі бездонну, як глибоке озеро синь.
Вау. Головним героєм цієї епопеї є молодий Пол Атрід, син герцога, який зі своєю сім'єю приїжджає на цей Аракіс, так би мовити, щоб ним керувати, правити. Але це не зовсім так, тому що проти його батька герцога Лето ведеться дуже жорстока, підступна, хитра така боротьба, і його хочуть знищити представники дому Харконенів і їхній головний лідер Владімір. Це, звісно, це не спойлери, це от реально так починається книга, це буквально там 10 сторінок.
Заколоти, вбивства, смерть, любов, дикий народ фременів із синіми очима. З цим всім стикнеться молодий герцог Пол Атрід на дикій планеті Аракіс і буде намагатися якось в цьому всьому вижити.
А все інше вже треба читати в самих книжках. От, єдине, що можна сказати, що в цих книжках Герберт піднімає дуже круті такі нестандартні запитання, такі як релігія і ця оця сліпа фанатична відданість, або там боротьба за владу і за справедливість. Ну, звісно, є і більш приземлені такі звичайні лінії, це кохання, ненависть, зрада, вірність, забуття і колективна пам'ять.
А ще автор нагадує нам в своєму романі про те, що людина не завжди буде жити в гармонії з природою, про те, що політика ніколи не буває чесною.
Факт.
Ну і взагалі він якби називає свій магнум опус спробою передбачення і присвячує роман екологам посушливих земель, людям, чия справа виходить за межі ідей і простягається в царину реальних матеріалів.
Ну, блін, це реально жахає оця його спроба. Що значить спроба? Реально передбачення, тому що, ну, політика не буде чесною, це очевидно, і ніколи не була, і не буде. Це політика. Міжзоряні польоти. Що? Як не ідіот Макс, <laughs> ну так. Як не ідіот Маск, то ще хтось це придумає, це точно, ну, прянощі. У нас свої прянощі, свій меланж, чорне золото. Води на деяких континентах взагалі стає менше і менше з кожним роком. Ну, звісно, що, ну, навряд чи земля колись перетвориться на пустелю, на всю, на Аракіс.
Ні, мабуть, ні.
Але я постійно все одно, я читав і проводив ці паралелі з нами. Ну, не з нами в плані, навіть не з людьми, а конкретно з українцями. Тому що, я вже ж казав, Владімир. <laughs> Протистояння дому Атрідів і дому Харконенів. Харконени – це підлі, жорстокі, гнилі, бездушні тварюки, істоти такі. І їх очолює Владимир, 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 ну я коли читав, це вже йде повномасштабна війна, я читаю цей роман і думаю, та ну як це таке взагалі можливо? Це його вигаданий світ дуже крутий, він придумав дуже багато слів, термінів, там, до речі, є в книзі словничок, який можна читати, підглядати там.
О, до речі, дуже цікава штука, історія. Перше я почала читати «Дюну».
А, про книжку,
<laughs> Там, типу, як?
саме про першу частину, про першу книгу.
Перша частина, вона починається, якби, сам роман, потім ідуть хроніки Дюни і словник Дюни. А, і ще на палітурці карта Дюни. Я почала читати сам роман спочатку і така, щось я...
Френк Герберт робить вигляд, що ми вообще в курсі цієї всієї історії, і нам не надо нічого там, та ж перестаньте, ви все знаєте, ви молодці.
Та, всіх слів вигаданих. Коротше, я розумію, що мені дуже складно в'їхати, що відбувається. Хто, що, дистикост. Ну, коротше, я назад гортаю до хронік і починаю читати з хронік. І думаю, що так і треба починати, бо там в хроніках розказується взагалі про світ Аракісу, про клімат, про населення, де що знаходиться, про керуючі доми, про те, які в них там взаємовідносини між собою.
Так, це дуже правильно. Я зразу вже брав книжку і починав читати з хронік, вони тебе вводять в курс, далі ти читаєш просто весь роман, паралельно підглядуючи в словник.
Коли я почала читати хроніки, я трохи злякалася, бо я, поняв, я подумала, що ой, походу, я собі все проспойлерила.
А!
Там є нюанси, що ти читаєш і такий, той зрадник вбив того-то, того-то і тоді-то. І я така, упс, походу, ні, все-таки не з хронік треба починати. <laughs> Але ні, це така стилістика.
Френк Герберт робить от на початку кожного розділу, в нього є там спогади принцеси.
Угу.
І вона каже, коли мого батька вбили, і ти такий, що?
Стоп, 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 його ще ніхто не вбив.
Його ще не вбили! Але в цьому і фішка Герберта, він тобі каже, його вб'ють.
Так. Угу.
Але ти читай, як його вб'ють. І ти такий, вау!
Ну, от я реально не зустрічала романів, де б тобі наперед казали, що станеться, а тобі все одно цікаво. Це його прийом, він неймовірний. Ну, і взагалі я настільки кайфанула, коли прочитала «Дюну», ну, давно так не кайфувала від книжки, бо це незвичне таке, якесь оригінальне, взагалі інший світ, якийсь такий, ну, неймовірний. По-друге, якщо, от я собі так подумала, якщо вирізати з цієї книжки, наприклад, якісь батальні сцени, да, романтичні, ну, взагалі, от всі прийоми, які використовуються в фантастичній літературі, якщо все це прибрати, то реально залишається такий філософський каркас, який може абсолютно самостійно існувати. По-третє, дуже цікава штука, що коли ти читаєш «Дюну», Так чи інак, ти проводиш такий асоціативний ряд між оцим якби вигаданим майбутнім і реальними земними цивілізаціями, які існували, типу Древній Єгипет, Давня Греція, Римська імперія, середні віки, рання модерна доба.
Та Древній Схід.
Ну, типу, це прям щось таке вау! І коли ти читаєш пояснення самого автора про ті чи інші явища, там політичні, лінгвістичні, якісь просто побутові, соціальні. Ти розумієш, що це реально якийсь науковий словник, такий довідник.
Про терміни і про слова ж згадав. Там карта ця ж є на палітурці всередині. Фремени та дикий народ цей з блакитними очима, вони живуть в поселеннях, які мають назву Січ. Тобто як Запорізька Січ. І я подумав, ого, це перекладачі, походу, переробили щось і придумали, що ну нехай там не буде там місто, а типа хай буде Січ.
Типу, як у нас.
Бо українці ж це їм близько, вони зрозуміють, аналогію зрозуміють, що там за поселення. Потім ми пішли дивитися кіно, подивилися кіно. Актори дубляжу говорять не Січ, а Сітч з буквою Т. Я такий, що відбувається, не зрозумів. Колега наш пішов, значить, не пішов, а вдома подивився оригінал без дубляжу, бо він знає англійську. І каже, вони реально говорять січ. Ми, коротше, думаємо, а що взагалі це, що це за слово, що воно означає, звідки воно взялося? Ну, бо він же ж бере з Древньої Греції, там, з Єгипту, дуже багато арабських термінів там. І тут ми гуглимо, це вигадане слово Френком Гербертом. Ми англійську Вікіпедію читаємо, і там написано, що запозичив він його у запорізьких козаків. І я такий, да, yes! Ну, тобто він настільки багато всього запозичив у всіх культур, і навіть в української. Це круто.
Ну, тобто, реально, то, що він писав одну книгу 6 років, це взагалі не дивно.
Та, я думаю, що він теж
Уяви, який пласт роботи треба було зробити, щоб всі народи, всі цивілізації, все, ну, це...
дуже багато таких фактів цікавих, дуже багато взагалі всесвіт вигаданий, звісно, що вже сказали, що кіно зняли ж, але ж як це все починалося з тим кіном, дуже цікаво. Перша спроба екранізувати «Дюну» належить чилійському авангардисту режисеру Алехандро Ходоровському. Значить, є такий художник Жан Мобіус Жиро, який малював ескізи для «П'ятого елементу», фільму «Чужий», це відомі картини. Він дуже крутий художник, і він придумав от таку художню концепцію для «Дюни», для цього Ходоровського. Гапка, відійди, ти нам фокус збиваєш.
Вона чисто сіла попсувати кадр.
Ну що це таке? Ні, не туди, ти все Господи, ну не псуй нам зйомку.
О, так. Потім музику до цього кіна вирішили вже писати легендарний Pink Floyd. Ролі мали виконувати Орсон Велс, Сальвадор Далі, Мік Джаггер. І оця вся махіна просто, ну, вона, коротше, накрилася, пішла ото котові під хвоста. Щось у них там організаційно не вийшло, фінансово, і це все завалилося. Дуже шкода, тому що таке, ну...
Ну, а далі вже взявся за Дюну Девід Лінч.
О!
І в 1984-му вийшла на великі екрани стрічка, але, на жаль, стала дуже серйозним фінансовим провалом. Потім там ще пробували екранізувати, робити трьохсерійний проєкт «Дюна», але він був не для великих екранів, а для телевізора, і то все було таке щось.
Ну і от ми переходимо до Дені Вільньова, який от недавно зробив екранізацію. Першої книги виходить, та, і там два фільми. Звісно, що каст акторський в цьому кіно класний. Тімоті Шаламе, <laughs> Зендея, той Кхал Дрого, як його, Джейсон Момоа.
Момоа Джейсон. Я взагалі, знаєш, для мене він саме в «Дюні», да, для мене він став таким акторським відкриттям, що він вміє класно грати.
Ну, він був такий оце... Та, хоч щось... Дуже точно все йде, як в книзі. Це той випадок, коли ти прочитав книгу, такий, потім бачиш на екрані і кажеш, та, я так це і бачив. Деякі рішення Вільньова теж художні круті дуже. Ми прям були здивовані, бо такі, в книзі не так, але це теж круто.
А зараз вже вийшла друга частина, це теж буде якби продовження першої книги. Ми ще не ходили, це маємо квиточки на завтра. Дуже чекаємо цього перегляду. А ти, якщо вже подивилася чи подивився, то напиши, будь ласка, в коментарях свої враження від фільму.
Та, враження від... І якщо читали, то теж пишіть того свої ті враження в коментарях від книги, від кіно.
Цікаво.
Ну, це взагалі, це Дюна до нас, це просто, це така і філософський якийсь трактат, і передбачення, і фантастика просто, і любов, драма. От така тобі Дюна, от такий тобі Френк Герберт.
Так, купуй фантастику і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.